5 любовних романів, які я рекомендую, якщо ви любите книги про кохання. І перша книга – це «Незавершені справи». І тут аж дві любовні лінії – сучасна і та, що була під час Другої світової війни. Тут є над чим поплакати, в кінці дуже неочікувані повороти сюжету. Взагалі я, коли читала, навіть не могла здогадатися, що таке може бути. Ребекка Яррос, як завжди, щось таке придумала, від чого я була просто в шоці. Ось ця історія кохання під час Другої світової війни, вона дуже така красива, пристрасна. Тому читати цю книгу було суцільне задоволення. Друга книга – це романтична комедія, теоретично це кохання Алі Гейзелвуд. Вона мені дуже сподобалась. З нею можна відпочити, розслабитися. Тут класні персонажі, вони такі адекватні, нормальні, не бісили мене. В них дуже цікаве знайомство і дуже цікавий початок відносин, нестандартний, скажімо так. Третя книга точно розіб'є вам серце, це «Останній лист». Тут дуже багато є випадків, над якими можна плакати, але тут класний чоловік Green Flag, він такий як приклад того, яким взагалі має бути чоловік в сім'ї, як він має допомагати, як він має брати відповідальність на себе. Але, звичайно, Ребекка Яррос знову в кінці зробила так, що вона мені розбила серце, але все рівно я рекомендую вам цю книгу, якщо ви хочете прочитати якусь класну любовну історію і поплакати над нею. <laughs> Четверта книга про підлітків «Краще, ніж у фільмах». Я взагалі нічого не очікувала від цієї книги, я думала, що це мені не сподобається, тому що це про підлітків, а я доросла. Але я читала цю книгу, і в мене були метелики в животі. Цих підлітків це перше кохання, перші відносини. І вони дуже класно починалися. Там дуже класний хлопець Green Flag. І мені так зайшла ця книга, я відпочила і набралася дуже багато позитивних емоцій. Я взагалі раджу цю книгу обов'язково всім підліткам прочитати. Там немає сцен 18+, і дуже класні є і смішні моменти, і дуже класні відносини. І п'ята книга – це 9 листопада. Тут у нас дуже нестандартна історія кохання. Вони домовляються бачитися раз на рік. Їм не можна переписуватись, не можна телефонувати один одному. Вони сьогодні, наприклад, домовилися, через рік зустрінемося там-то, стільки-то годин і все. До чого це призведе, будете читати в книзі, і там, звичайно, дуже такий емоційний кінець, я навіть просльозилася, є дуже багато неочікуваних поворотів в сюжеті, що також додало такої родзинки цій історії. І вся ця історія кохання, вона взагалі не випадкова. Ось такий мій топ-5 книг любовних романів, а ви пишіть в коментарях, які книги про кохання подобаються вам.